Вітаю, друзі, вас у новому відео, де я буду відкривати паки! Нарешті!
Oh my God! Wow!
Якимось чином з попередньої FIFA двадцять чотири мені перекинулись чотири тисячі п'ятсот F C Points в нову. Я не дуже зрозумів, що я там класно зробив.
It's like teleportation!
Нарешті я це зроблю в F C двадцять п'ять. Перше моє відкривання паків.
How's that?
Я вас обманув, тому що це моє не перше відкривання паків. Я вже відкривав паки, коли створював Ulltimate Team. А це вже моє друге відкривання паків і окреме відео.
It's just not funny.
Ну, тому що мої всі відоси виходять дуже довгими. Треба робити їх трошечки a little bit short.
What did that just mean?
Приємного перегляду. Знов FIFA! Будемо роздуплятись далі. Що тут цікавого, що тут нового. Хочу подивитись нові режими. Трошечки, може, щось повідкривати, якісь паки. Е, ось така двіжуха. Так, що ж ми робимо? Ми заходимо в Ultimate Team. Store. Мені цікавить оце, ця кнопочка Store. І тут у нас є якісь паки. Я їх одразу буду відкривати. Бо на що ми тут всі зібрались? Щоб подивитись футбол, отримати емоції та повибивати якихось футболістів. Що це за команда? Хто це такий? Холдбай. Клас. Так, хочеться повідкривати паки. В мене є чотири е, шістсот. Давайте щось відкриємо. Ось, наприклад, Mixed, одинадцять items і Rares. Get packed, я нажимаю. А, ось, о, сорок coins, п'ятсот поінтів, поїхали. Ну, це я люблю паки відкривати. Це вообще, я всегда... Якась дівчинка. Що за команда? Ой, дівчинка, звісно, це хорошо, але хотілося би. Знову Баварія. Вау! Хардер! Yes! Harder, baby! Harder! Ну, я вам скажу, стати непогані. Дуже хороші стати. Це основа моєї команди буде. Так, і оце всі гравці, які мені випали. О, Ді Марія! Хорош, Ді Марія, це топ. Обожнюю Ді Марію. Інших я навіть не знаю. Все це піде на продаж. Блін, Ді Марія топчик вообще. А тут що ще? Ми можемо когось вибрати. Опа! Ну, блін, Зомера ми вже купили. Блін, я як відчував, що треба було брати а, то в прошлому відкриванні паку Олександра Арнольда. Бачите, знов нам Зомера видали. Так, я візьму Макалістера. Давайте оце відкриємо. Погнали. Будемо збирати суперкоманду. Як би хотілося когось там, не знаю, Кріштіану Роналдо.
Сьогодні повідкриваємо паки і пограємо один прикольний режим. Хто це такий? Що це? Павард. О! А Павард непогано. Павард це... Блін, у мене захисники нормальні збираються. А що нам там ще накидають? О, дивіться. Ромеро, Дані Ольмо. Начо! Начо, чіпси мої любімі. Альварес, не то. Опа, Гарначо! Слухайте, да мені нормально випадають такі чуваки, я вам скажу. Ще є можливість когось вибрати. О, слухайте, я, мабуть, Елісона візьму. Алісона. Де Йонг. Блін. Так, я візьму Алісона. Мені потрібен нормальний воротар. Я надіюсь, мені ще щось випаде. Опа, і Арнольд! Опа, Родрі! Йо-майо! Грімальдо. Теж непоганий, прям вообще хороший. Що робить? Опорник. Коротше, беру Родрі. Все. Мені цікаво оце. За вісімдесят два. Відкриваю паки, а потім хочу пограти в новий режим. Як я хочу Кріштіану Роналдо. Бундесліга, страйкер, це що, Кейн? Це Гаррі Кейн! Це Гаррі Кейн! Нащо мені той Гаррі Кейн? Він такий повільний просто, але непогано. Як, ну, блін, скорость вообще біда. Але Гаррі Кейн. Нормально, нормально. Мені нравиться. Ще б когось там докинули мені. Калагер, Стерлінг. <laughs> Стерлінг, оці ручки. Лівакович, Нгоду, Фурохаші, я цих не знаю вообще. І якісь типи. Ну добре, в нас нормальний склад збирається. Я що тут у нас є? Чисто ради цікавості. Іспанія! Бундесліга! А хто був, я не помітив. Леверкузен? О, якийсь Алекс. Ну, пойдет, пойдет, пойдет. Нормас, нормас. Тут нам дають можливість. Що? Давайте за тисячу ще раз бабахну. Що, я ті FIFA Points зря купував, чи що? Так, хто це йде? ел ве. О. Хто? Рошен Ліга? Що за Рошен Ліга? Шабаб Клаб. Що? Хто? Караско? Непогано. Караско це... Ми... Караско нормальний тип. Я вам скажу, що прям чітко. Дуглас Луїс. О, я знаю, у мене він на телефоні є. Андріч. Ван... Ван Дік, майже Ван Дайк. Де Йонг. Лукас Васкес. Ого, в мене тут Реал Мадрид збирається. Слухайте, прям... Що, Васьок? <laughs> Ха, Ві... Віцек.
Так, відкриваємо ще тут. Може, нам знов повезе Ар- Олександра Альна. О, я не знаю. Ця дівчинка мені подобається, от її беремо. Беремо цю дівчинку. Дайте мені Джака. Ну, м- Джака. Візьму її. Хай буде вона. Так, це ми відкрили ці паки за тисячу. У нас є тисяча п'ятсот. Давайте ще раз відкриємо оцей пак. Блін, я так хотів паки повідкривати завжди, завжди в FIFA. Прям вообще, мене аж душа радує. Аль-Насар! Ні, не Аль-Насар. Та що ж ти будеш? Коли буде Аль-Насар? Ліверпуль, Р Б. А хто в них Р Б? Арнольд? А ось і Арнольд! Пожалуйста. Все працює як треба на мій Ultimate Team. Арнольд є, Алісон є, Зомер є. Ідеально! Я так і хотів. Клас. Якщо ще з когось докинуть мені до Арнольда, вообще буде пушка. Хаверц! Мората! Хаверц, Мората. Прикиньте, в мене вже страйкери. Мертенс! Цих я вам навіть не знаю. Що, Кварежма? Кварежма? Едуард, це що, син Кварежми? Чи хто? Короче, в мене збирається тут нормальна команда. Блін, хорош. Я, я щасливий. Ще тут когось може вибити? Майнгян, Като, Де Йонг. Си!
Олександра В п'ятдесят гривень грай пітух.
Дякую, граю, петух. Ну що, вообще прям, дивіться, навіть донат прийшов. Да, я беру Де Йонга, я хотів центр собі зробити. Все, в мене буде добрий центр. І буде а, нормальна двіжуха. Захист є, центр є. Так, в мене ще тисяча, тисяча або п'ятсот. два по п'ятсот. Я теж так думаю. два по п'ятсот буде краще. Ну що, погнали. Останні два паки, більше монет в мене нема. Дівчинка йде. Ну, хай йому грець. Треба. Треба збирати прям таку мощнішу команду. Ну добре, дівчата тут теж нормально. Леванте. Хто це? Паула Фернандес. А, о, а стати дуже хороші, як для центрального. Дивіться. Нормас, збалансовано. Я на стати завжди дивлюсь. Так, хто у нас тут? Ну, бачите, тут два по п'ятсот, тут якісь типи вообще я дупля не ріжу, хто вони такі, там за тисячу краще було. Облак, Одегард. Облак! Облак! Одегард. Облак — це захисний воротар. Мені не подобається, як він стоїть. Мені треба Едерсон. У мене буде Алісон і Едерсон. Все, я йду за Едерсоном. Мені, мені, коротше, краще зробити нормальну команду, лівша, правша, щоб я міг колотити банки. О, а все, а все, блін! сто FIFA поінтів, п'ятсот. Ого, да ну, триста тридцять гривень кидати, щоб відкрити пак. І... Ну, типа, сто сімдесят. Ні, без донату, на жаль.
Я думаю, ми зараз можемо трошечки мою команду усовершенствувати. Подивіться. От Ді Марія, у нас знаєте, що зробимо? Ми його поставимо ось сюди, як лівшу. Зашибісь.
Really?
Ну, от таку команду я зібрав, як ви побачили, ще треба багато чого вивчати, стратегії, тактики, індивідуальний підход до гравця, розстановки поміняти. Ну, цим я займусь вже в наступний раз і випущу нове відео. Ну і зіграю нарешті свою Ulltimate Team, бо я там назбирав пацанів, а що з ними робить, кого продать, кого поставить в основу, кого на запас, голова рипається.
Yes! Yes! Yes!
Дякую за перегляд, ставте лайк, ставте коментар, підписуйтесь на канал, клікайте колокольчик, ну і бережіть себе.
All right, all right, all right.
З вами був Фенікс, до побачення, телебачення.
I don't need T V.